Вас вітає Білоцерківський авторинок. Погляньте, яка красотка в нас на огляді. Це Toyota Camry 70 2019 модельного року. В Україні стала на облік 18-м. Авто пригнане з Америки, був удар в цю частину. Авто добре відновлено, все дуже якісно. Також машинка обслужена, не потребує ніяких вкладень. У нас тут звичайна комплектація, 2.5 бензиновий мотор, 80 тисяч оригінального пробігу. Погляньте, який у нас салончик. Позаду місця просто дофіга. Стан сидінь дуже хороший. Погляньте, як у нас виглядає все попереду. У нас електрорегулювання сидіння водія. Все охайно, просторо, дуже гарний дизайн. Також ми маємо задню камеру. Давайте відкриємо багажник. Він доволі в нас місткий. Є також комплект ковриків, тут у нас все ціле, нічого не пошкоджено. Так, ну і давайте ми запустимо мотор. Так, заводиться чітко, ніяких помилок в нас немає. Погляньте, як дуже гарно все тут вмикається. Далі. 81 тисяча кілометрів, мультируль з голосовим керуванням, є також утримання в полосі. Також ми маємо круїз-контроль, датчики дощу, світла, є також відкриття з салону багажника. Продемонструю вам камеру заднього огляду. Так вона в нас чітко показує. Є також у нас спорт-режим, підлокотник зручний з підстаканниками, розйоми AUX, USB, підкурювач. У нас тут звичайний кондиціонер, мультимедіа класна, гарний дизайн салону. Автомобіль повністю обслужений, вкладень ніяких не потребує. Тут також встановлена нова зимова резина вже. І коштує автомобіль 19 тисяч доларів, доступний також на виплату в лізинг та кредит, якщо вам не вистачає всієї суми коштів. А ми вас запрошуємо на тест-драйви, на особисті перегляди. Приїжджайте та перевіряйте машинку також на будь-яких станціях, яким ви довіряєте. Знаходиться воно в нас на площадці Авторинок Біла Церква. Працюємо щодня без вихідних.